Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини середи тридцять першого січня. І сьогодні у випуску ви побачите. Гатять по селам. За добу росіяни обстріляли шість громад Шосткинського району. Бояться виходити з дому, але не виїжджають. Чому мешканці Зноб-Новгородського не покидають небезпечну зону? Обмін полоненими. Україна повернула двісті сім своїх захисників. За минулу добу російські військові обстріляли шість з десяти громад Шосткинського району. Як інформує оперативне командування «Північ», росіяни гатили по мирним населеним пунктам з мінометів, ствольної артилерії та С Р С З В. В Зноб-Новгородській громаді вони обстріляли центр громади, де зафіксовано три удари з міномету, та село Зноб-Трубчевське, де було два обстріли з міномету, загалом шість приходів. У Середино-Будській громаді росіяни двічі зі ствольної артилерії били по Ситному, з міномету шість разів по Середина-Буді, чотири рази по Прогресу та тричі по Білій Березі. Гатили й по двом громадам колишнього Ямпільського району, зокрема двічі з мінометів по місту Дружба було сім приходів. В Свеській громаді зі ствольної артилерії обстріляли Степанівку та випустили дві міни по Дем'янівці. В Есманській громаді було обстріляно село Фотовиж, зафіксовано шість приходів зі ста двадцятиміліметрового міномету. В Шалигінській громаді росіяни з Р С З В били по Вовківці, де зафіксували двадцять приходів та сім разів з міномету по Ходиному. А сьогодні вночі та вдень російська армія обстрілювала Середину Буду. За інформацією виконуючого обов'язки голови Середино-Будської громади Олега Загорського, обстрілювали місто з артилерії та градів. Внаслідок ударів пошкоджені приватні та багатоквартирні житлові будинки, але за попередньою інформацією поранених мешканців немає. Бояться виходити на вулицю, прислухаються до кожного вибуху, але не покидають прикордонний населений пункт, який постійно обстрілюється росіянами. Кореспонденти розпитали мешканців Зноб-Новгородського про їх ставлення до евакуації з небезпечної зони.
Скажіть, чи багато людей залишається в громаді, чи думають вони про виїзд?
Ну, на, на теперішній час в громаді залишається близько трьох з половиною тисяч населення, саме в громаді, в, в цьому населеному пункті до двох тисяч населення. Е, Деякі люди виїжджають, деякі повертаються знову. Не, не можемо покинути все це. Ну, по ситуації. Як трохи потихше, так ми всі повертаються додому. Як трохи починають обстріли, знову люди виїжджають.
Чи не збираєтесь виїжджати?
Не. А куда я поеду? Кому я у шестьдесят годов надо? И тем более рабо-, без работы остаться, и что там, на те две тысячи где-нибудь жить? Да лучше я тут буду.
Людмила добре розуміє, що російські військові спеціально цілять у цивільних. У цьому жінка вчергове переконалася і двадцять дев'ятого січня, коли снаряди впали біля вікон її будинку. Зараз жінка ремонтує свою оселю і поки не збирається виїжджати.
У нас окна, у нас это ничего, вот то полностью вылетело окно на кухне, и тут страдали, пострадали. Ну тут же, во, гляньте, во, все же вон вы, вылетело, угол один, вон у, у, там же тоже все вылетело, и, и там же все. И хлебозавод там вообще, я не знаю, чи, чи пригодный он уже вообще. Мы только сгорели тут. Да, один единственный, что еще кормили. По, по людям. А где тут военные объекты? Вот, ну что, где, где? Новая почта, о, пекарня, это военные объекты. А уч, по училищу, он, мать моя, там шахед летом. То, то, шо, где там военные? Что пострадали люди, тоже погибли. Где ж там военные? Ну, им же ж кажется, что они это, воюют с военными, не с людьми. Все мы прекрасно понимаем, но ну, будем держаться. Хрена не угадают, что мы будем.
За словами Людмили, місцеві помітили, що наймасованіші обстріли по їх селищу припадають на початок та кінець місяця.
Я говорила, боевые зарабатывают. Конец начала месяца — это так они нас поддерживают месяц для профилактики, чтобы мы не забывали, что война. А вот конец месяца и начало — это души хорошо.
Між Україною та Росією відбувся обмін полоненими. Додому повернулись двісті сім оборонців. Зокрема, мова йде про дев'яносто п'ять військовослужбовців Збройних сил України, п'ятдесят шість нацгвардійців, двадцять шість прикордонників, двадцять дев'ять тероборонівців та один представник Національної поліції.
За інформацією наших колег з Глухів-Сіті, у списках є прізвище воїна Юрія Бурлуцького, який захищав Бачівськ. Він родом з Лиману, військовослужбовець п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Юрій потрапив у полон двадцять четвертого лютого двадцять другого року біля митного посту Бачівськ. Під час атаки на пропускник Юрій отримав наскрізне поранення черевної порожнини. Юрій пробув у полоні майже два роки. Вдома на нього чекала родина, тринадцятирічна донька та трирічний син. У Сумах затримали зрадника, який зливав Р Ф дані про розміщення З С У та перевіряв надані куратором локації. Про це повідомляє прокуратура Сумської області. п'ятдесятичотирьохрічний сумчанин розпочав співпрацю з представником держави-агресора з серпня минулого року. Він збирав інформацію про місця дислокації З С У та інших військових формувань у Сумах, визначення їх кількості, наявності в них озброєння тощо. Більш того, чоловік отримав від куратора точні адреси, які необхідно було перевіряти. За кожну перевірену локацію чоловік отримував на карту близько двох тисяч гривень. Історик Олександр Мірошниченко знайшов у фондах Центрального державного історичного архіву України лист мешканців Марчихиної Буди до гетьмана Данила Апостола з проханням побудувати церкву. Історичному документу більше двохсот дев'яноста років. другого березня тисяча сімсот тридцять третього року житель села Марчишина Буда Григорій Богданов просить ясновельможного гетьмана долучитись до будівництва церкви. Храм мав бути двопрестольний, один престол в честь Успіння Пресвятої Богородиці, інший престол в ім'я святителя Христова Миколая, пише історик. Він зазначає, що в документі про Григорія Богданова немає додаткової інформації, але він точно був розумною людиною, добре володів етикою написання листів до урядовців та мав гарний почерк, що вже говорить про його грамотність та освіченість. За словами історика, гетьман не міг оминути своєю увагою подібне прохання. Для української еліти будівництво та допомога релігійним осередкам було звичним явищем. Документ є першою згадкою про церкву в Марчишиній Буді. Через рік, двадцять дев'ятого січня тисяча сімсот тридцять четвертого року, Данило Апостол помре. Чи встигли побудувати храм, нам невідомо. Але згідно інших джерел, в кінці вісімнадцятого століття в Марчишиній Буді вже існував храм Іоанна Предтечі. першого лютого на півночі Сумщини буде хмарна погода без значних опадів. Температура повітря протягом доби від мінус трьох до плюс двох градусів Цельсію.